Так, наступне запитання. Американське суспільство, журналісти, політики дуже обурені поведінкою Трампа на Алясці. Подивимося, які наслідки для Трампа як для президента. Чи будуть якісь наслідки для Трампа як для президента після повернення рицарь мечів? Так, наслідки для Трампа. Буде скандали, там енергія вже рицарь мечів нам показав. Так, наслідки для Трампа як для президента після повернення з Аляски. Сім кубків, вісім жезлів, помірність, дно колоди, імператриця. Америка процвітаюча, сита, задоволена, народжений по колісниці рух буде обнулений по шуту. Внутрішні конфлікти будуть зупинені. Так. В медіа будуть розганятися в інтернет-ресурсах різноманітні інформаційні продукти, але по помірності конфлікти будуть вирішені, їх стримають, досягнуть компромісу. Ще королева кубків, трійка пентаклів і туз мечів. Буде проведена колективна робота, яка стабілізує запал в суспільстві. Ще так, настане стабільність в домі. В домі стабільність.